Вітаю, друзі, на каналі Катерина Мальва. Ми у Києві. Йдемо, як завжди, в музичну школу. Завтра у Вови академконцерт, виступ, підсумки праці, так би мовити, його навчання в першому класі. Йду дивитись квіти, скільки коштують, бо йому треба як артисту подарувати квіти. Помила котика, розчесала його, він ще вилизався трошки. Дивіться, яке худесеньке. А коли щічки надує, кажеться, такий великий, да, котосик? А як мурчить, а як мурчить. Як трактор. Не знаю, чи буде вам чути, чи ні. Така порода в нього, що в нього та голова така маленька, а пузик міть-міть-міть. Ай, кусає, кусає, не дає пузик чіпати. Коли він був маленький, йому кот, кот великий розодрав пузика. Добре, що не дуже сильно, тоді я так злякалася, повезли його до ветеринара, ще сусід наш жив там.
Андрій.
Цей, та не Андрій, Сергій, що сепар.
Сергей, да.
Ага. Отож він на...
Он наш сосед, кстати. Мы с ним, с ним знакомы уже давно.
Кстати, да. Да, оце таке знайомство. То він нас повіз тоді ветеринарку, вона йому запшикала той пузик.
Да, і ще туди дивився про метро щось там.
Та щось дивився, да.
Якесь відео.
Та, звісно.
От би я хотів зняти відео Черка в київському метро. Чи цікаво буде нам, чи ні? Київське метро взагалі таке цікаве, що хочеться в київському метро аж їздити без кінця. Я хочу зробити так колись день. Я хочу з нашого будинку піти на спинку церкву, звичайно, а потім поїхати аж до академмістечка метро і потім доїхати до Хрещатика, перейти на Майдан Незалежності і поїхати на Почайну, там зайти в експериментаріум, подивитися, що там ці всі експонати, а потім, а потім знову сядемо на Почайну, поїдемо аж до Героїв Дніпра, і на якій ж маршрутці вже до Вишгорода, до Ярка Фрить і туди.
Угу. В гості хочеш?
Да, я хочу в нього мультиків мільйон подивитись. Ось таких за один день.
<laughs> Клас. Супер.
Які по одну годину.
От чого мені буде не вистачати в селі, так це такої класної бібліотеки, як тут є в Софіївській Борщаговці. Ми коли там недалеко буваємо, завжди заходимо, беремо книжки, там записані. І ось взяла Вові читати японські народні казки. Досить цікаві, звісно, вони такі, зовсім не схожі на наші сказки. Одразу видно, що різні менталітети, взагалі різні. Хоча такі вони досить повчальні, навіть є інколи і фантастичні. Тож, якщо вам така книжечка попадеться, рекомендую для загального розвитку почитати. Малюнки в японському стилі і дуже цікаві, дуже цікаві історії. Їх дуже багато. Тоненькі листочки. Зараз ще вам покажу новинку, що я купила в А Т Б. До речі. Така книжка сто одна забавка, сім-вісім років. Якщо у вас діти такого віку, то це дуже класна книжка. Особливо на літо. Тут дев'яносто сторінок, дев'яносто завдань. І на кожен день літа можна використовувати, а зазвичай дітям подобається більше робити, якщо вони вже почали. Тут написано, кому вона належить, і тут такі завдання. Ось тут, наприклад, треба перші п'ять слів, які ти знайдеш у таблиці, розкажуть про те, що чекає на тебе найближчим часом. І ось тут всякі-всякі слова можна пошукати там. От почни свій день з йоги, як робити йогу, да? Скарбничка яскравих спогадів, там, що треба зробити. От такі класні малюнки Вова полюбляє, там дві клітинки вгору, одну праворуч, дві вгору, і потім так якийсь малюнок. Потім там пройди лабіринт, там, знайди схожого чи намалюй дельфіна. Ну, дуже класні завдання, дивіться, там, що, знайди такого, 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 да? Лісові пригоди. Тут ще якісь нейрозаняття, плюс смачненький сніданок, можна щось приготувати всі разом з сім'єю. Малюнок із секретом, да? Тут написано, які взяти кольори, тут є номери, і потім якийсь малюнок виходить. Судоку, тут ще якийсь теж доку-току. А, це розфарбовки. Також є номери і який номер яким кольором. Як зробити орігамі? Тут треба намалювати фігуру по такому зразку, не відриваючи олівця. Потім знайти фігуру звідси, да, яку із контексту вирвали, виріши кросворд. Тобто дуже-дуже гарна книжка, тут стільки всього цікавого, і мені подобається, що воно І, ну, воно досить різноманітне.
І от, власне, їдемо ми вже на академічний концерт у Київ. Вова дуже полюбляв все, що зв'язано з географією, тому ми йому купили такий атлас для одинадцятого класу, де є мапи України різноманітні та також мапи світу. Так що, якщо ваші дітки полюбляють, ось такий лайфхак.
Друзі, біжу на концерт, придбала квіти недорого. Ну, такий бюджетний варіант Вові і вчительки. Зараз я вам все покажу. Усі сині Володі, рожеві вчительки. То, я думаю, їй сподобається. Це єдині, які мали аромат. А ви, до речі, скажіть, чи полюбляєте, коли вам дарують квіти? Чи вважаєте, що квіти то доцільний подарунок артисту, чи ні? Напишіть в коментарях. Відбули, друзі, ми академічний концерт. Вова дуже класно грав. Загалом всі дітки дуже класно грали. Я отримала неабияке задоволення. Я не знімала всіх, тому що, ну, це ж все ж таки не мої діти. Чому я їх буду знімати? Вову зняла, вам вставила це відео. Не знаю, чи буде авторські права, тому що, ну, взагалі ця пісня народна, а там як YouTube вирішить, то і так і вирішить. Що ще хотіла сказати? Ну, досить класний сьогодні день, теплий, чудовий і так від цієї дитячої творчості таке натхнення я отримала. Так добре, що дітки займаються. Якщо у вас є діти, якщо недалеко від вас є музичні школи, обов'язково відводіть туди дітей. Хай вони познайомляться з музичними інструментами, хай хоча б один рік походять. Зараз, до речі, це не дуже дорого, це близько двісті-триста гривень на місяць. Сюди входить два рази основний інструмент на тиждень, і один раз на тиждень хор, і один раз на тиждень сольфеджіо. Хоча у нас от хор два рази на тиждень, але це запропонувала сама викладач хору, щоб вони додатково приїжджали. Тому і так. А взагалі то хор має бути один раз, один раз сольфеджіо і два основний предмет, тобто по інструменту. От уявіть, чотири рази на тиждень, це шістнадцять разів на місяць, і платиш всього, ну ми платимо в київській школі триста гривень.
В черкаській школі сказали, буде менше, близько двохсот гривень. Ну, це взагалі клас, я вважаю. Хоча я не знаю, чи там буде сольфеджіо, чи там буде хор, але ось, можливо, там двісті лише за акордеон, не знаю, ще буду все взнавати, але поки так. Тому я така натхненна всім цим, ну, е, цей, віддавайте дітей, хай вони знайомляться. Це, ну, просто круто. Тим паче зараз в першому класі елементарного підрівня нема таких вимог, прям, щоб вони прям супер-супер грали. Е, вони знайомляться перший рік взагалі, взагалі просто з інструментом. Вони знайомляться, вони щось грають. Спочатку ось однією рукою, потім іншою. Вчать, що таке ноти, що таке музика, вчать темпи. Це дуже-дуже цікаво. Тому ось така. І вам трошечки натхнення ловіть для того, щоб ви займалися або ваші діти. Ну, я, як я зрозуміла, якщо в нас в селі є музична школа, там просто нема акордеону, тому я і вирішила возити на Черкаси. А так, в принципі, якщо у вас в селі є музична школа, обов'язково возіть дитину. Так, інструменти коштують ого-го, але є вокал, там не треба інструменти, да? Так само фортепіано, зараз є такі гнучкі фортепіано, тобто як клавіатура на комп'ютері, просто така клавіатура, її підсоединяєш в наушнички, і ти чуєш, як граєш. Та, це не замінить повноцінний інструмент, але для тренувань вдома, в принципі, непогано буде для дитини, особливо перші чотири роки. Це, як мені пояснив вчитель музичної школи в Черкасах, що перші чотири роки це такі більш підготовчі до основного напрямку, а вже потім йде базовий підрівень, там вже базовий рівень, це там вже вони випускаються з нього з документом, ну все як положено, можуть далі йти в музи- музичне училище, можуть далі йти навчатись в консерваторії. Тому таке, надихайтесь цим і надихайте своїх діточок. Квіточки, які Вові подарувала, я ось так обрізала і в цей букетик поставила. У мене просто нема вазончика, в мене є баночки. І дивіться, квіточки, як вони їх блакитні роблять. Вони ставлять білі квіточки в фарбу. Бачите, тут водичка пофарбувалася. І листочки такі пофарбовані, синій колір. І от в мене такий прапор України получилося, дві ікебани. Це букетик із Шацьку, ми були влітку, їздили. А оце з сьогоднішнього виступу. Загалом я спитала Вові, як тобі цей виступ, як тобі сподобалось чи ні. Він в захваті, йому сподобалося. І висидів він, до речі, весь концерт до самого кінця. Тобто дуже класно. Приготувала собі картопельки, Вові буде товчена надвечір. Буду вже заканчувати VLOG. Такий сьогодні був день музикальний. І вже час прощатися. Всім гарного!